Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для скорпіонів на липень 25-го року. Я вже розклала всі карти, буду почергово їх показувати. Перше – це основні події для скорпіонів. І насправді всі три карти перевернуті. Да? Знову ж таки, якщо ви дивитесь не тільки свій сонячний знак, але й, наприклад, асцендент і місяць, луна, то ви побачите, що майже у всіх знаків зодіака така сама історія на липень, тому що у нас буде ретро-мерк в липні, і це означає мало сил, мало розуміння, мало логіки, <laughs> мало взагалі проблем з комунікацією, все затягується, да? Тобто це абсолютна якби норма для цього місяця, і не треба типу сильно драматизувати. Да? Мало сил, мало енергії, все застоюється. Ви повинні це прийняти як факт на липень. Далі. Через що можуть бути перевернуті всі три карти? Через п'ятірку пентаклів. Тобто ви будете намагатися вийти із якихось застояних станів, які стосуються вашого заробітку, роботи. Да? Тобто перевернута п'ятірка пентаклів – це позитивні зміни після якихось фінансових втрат. Да? І ви будете намагатися якби відновити свій баланс, відновити те, чого ви там прагнете, да, в роботі, наприклад, в реалізації, і на це потрібен час. І, можливо, перевернутість нам говорить, що це в цьому місяці явно повністю не відбудеться, не завершиться, але, можливо, буде в наступних місяцях. Отже, далі, шістка пентаклів перевернута. Якийсь баланс, знаєте, не дуже класний, тому що витрачаємо більше, ніж заробляємо, наприклад, або віддаємо більше, ніж отримуємо, або щось ми купуємо занадто дорогою ціною, да, тобто, або відкупаємось від чогось. Тобто тут нерівність іде, дисбаланс, зловживання. Зловживання, або хтось зловживає вашими послугами, вашою добротою і так далі, або ну, от щось, да, іде не в балансі. В принципі, ця карта, вона дуже така, знаєте, заземлена. Ну, тобто там немає драматизму. Тобто ви условно бачите, що якісь речі не коштують цих грошей. І це ваша задача. Ви на це погоджуєтесь, на цю суму чи ні. Да? Тобто от в такому форматі. Далі перевернуті коханці. Перевернуті коханці, скоріш за все, тут теж про вибір, який ви робите, і він не завжди коректний, і про людей, які вас оточують, які вам можуть просто не подобатись. Наприклад, де ви з людиною не сходитесь в спільних поглядах, в спільних якихось мріях або бажаннях і так далі. Да? Але при цьому всьому я би сказала, що в такому поєднанні із сонцем це може бути ще нерішучість себе проявляти в світ до цих людей. Тобто якась скованість, боязнь, що люди осудять. Да? Боязнь того, що мені страшно, якби, що подумають ці люди, а можливо, ми з ними не сходимося. Да? А сонце, в принципі, нам говорить: спробуй, подивись на це просто от якби з відкритим серцем. Ти йдеш в цей світ, показуєш, несеш щось своє. Звичайно, ти можеш віддати більше, ніж треба, але ти отримуєш свій досвід і знайдеш, можливо, те, чого ти прагнеш. Але треба переступити через свою невпевненість. Плюс не треба зважати на якихось мудаків. Я би так сказала. Тому що, в принципі, я би ще додала як тенденцію, що у вас тут є коханці, а є в роботі реалізації паж мечовий. І це може бути так, що це от якби показник того, що в цьому місяці до вас будуть приходити якісь максимально неприємні люди, неприємні особистості, з кимось ви будете сваритися. Да? І ваша задача якби все, от знаєте, як із лимона зробити лимонад. Отак от, да? Тобто навіть з такими людьми знайти спільні точки, домовитись десь, да? І не драматизувати. Да? Плюс двійка води перевернута теж, да? Якийсь, получається, якесь партнерство, якась напруга в партнерстві, да? Між клієнтами, між вами в... Хоча от я дивлюсь на партнерство, ну, на ваші стосунки, у скорпіонів, у яких є партнери, у них все шикарно. Тобто є пристрасть, є секс, є порозуміння, є бажання бути поруч. Да? Тобто у вас в цьому місяці буде все прекрасно. Але у скорпіонів, у яких немає стосунків, вам вони і не треба. Ви по десятці мечовій ще не відійшли від старих. Тобто, відповідно, я би сказала, що тут не про ваше особисте життя, да, а про, наприклад, якась напруга між якимись, да, там, не знаю, колегами, сусідами, спеціалістами, клієнтами. От в такому форматі. Да? І ваша задача все якось от по п'ятірці пентаклів, все подолати. Да? От ваша задача от якось спокійно, да? Не включати якийсь свій гонор, спокійненько. Да? І от у вас навіть порада на цей місяць двійка кубків. Робіть подарунки.
Робіть якісь приємні компліменти, робіть людям. Входьте в їх положення, будьте їм справжнім партнером. Це вам буде легше, вам буде в результаті спокійніше, легше, ніж входити в якісь комунікації, які по факту вам не принесуть результату. Да? Тобто не сваріться ні з ким, не доказуйте своєї думки, тому що це нічого вам не дасть. Плюс робота, кар'єра, гроші, реалізація, да, паж мечовий, як я і сказала, будуть всякі мудики появлятися, які будуть забирати ще й у вас час. Да? Це перше. Друге, паж мечовий – це можете бути ви, яка, по-перше, грубіян, який теж вам, да, от сімка пентаклів перевернута, нічого вам не дасть. Бути грубіяном не стратегія для вас в цьому місяці. Далі паж мечовий може говорити, що ви занадто довго приймаєте рішення, занадто довго думаєте, занадто довго щось обмірковуєте, що теж може негативно впливати на роботу. Також паж мечовий – це може бути навчання, яке ви тягнете, да, яке ви ніяк не можете там, наприклад, завершити чи щось таке. Тому я би вам рекомендувала, якщо робите, то вже робіть швидко, але, в принципі, такі, знаєте, карти, от все про партнерство, все про інших людей, все про комунікацію, набудування стосунків з іншими людьми. Ваша задача – бути няшкою в цьому місяці. Все. Вот, бути няшкою. Я впевнена, ви впораєтесь, скорпіони, і все у вас буде добре. Вот. На цьому буду завершувати. Всім бажаю прекрасного місяця і всім пока.